Добрий ранок. Добрий ранок. Сьогодні на тренуванні в нас тема медитація, і медитація буде з опором на черевне дихання. Це дуже такий легкий, приємний вид дихання, який, ну, максимально такий безпечний для тіла, і також він буде, ну, таким опором для медитації. Трохи тут побудьте. Разом з практикою на YouTube я викладаю сьогодні в прямому ефірі і збережеться ця практика. Я викладаю ці відео в рамках регулярних тренувань для людей віку п'ятдесят п'ять плюс. Є на Фейсбуці така група, називається «Життєлюби», «Ваджра-йога Життєлюби». І там треба, ну, зареєструватися в групі, дати відповідь на декілька питань. У вас повинен бути активний профіль на Фейсбук з фотографіями і, ну, якби все. Там без оплати, регулярні тренування, медитації, дихальні практики, практики для черевної порожнини, вісцеральні практики і така безпечна, дуже лагідна практика йоги, практики регулярні. Тобто шукайте, пишіть ще раз «Ваджра-йога Життєлюби», це група на Фейсбуці. А зараз я до них приєднуюсь і разом з вами ми почнемо регулярне тренування. Намасте, добрий ранок ще раз, життєлюби. Ми налаштовуємось на тренування. Сьогодні, і як завжди, по вівторках в нас практика медитації, і в рамках практики медитації ми вивчаємо різні вправи. Практика медитації – це дисципліна для нашого розуму. І от, як, наприклад, ви приходите до спортивної зали, ви бачите, там стоять тренажери, але ви нічого не розумієте не про тренажери, не про біомеханіку, як з цими м'язами працювати, як на тих машинах сидіти, що там з ними робити. Так само і в медитації є дуже багато різних вправ, все те знаряддя, що стає в спортивній залі, воно придумано, його зробили для того, щоб підтримувати фізичне, фізичне здоров'я. Так, спеціалісти розробляли, так само і є в практики <clears throat> медитації багато різних вправ, які також розробляли спеціалісти з древнощів. І якщо коротенько, то можна всю практику медитації привести до того, що в нас є думки, їх багато, Вони весь час рухаються, і інколи нам потрібен час для себе, щоб трохи заспокоїти, щоб трохи привести свій розум в ясний, спокійний стан. Для цього є вправи. Наприклад, наш мозок може опиратися на звук. Ми чуємо різні звуки, ми можемо на них спиратися, і це буде опірна медитація. Отака чаша може бути, але це може бути і різні звуки, які вас оточують, і розум спирається на них, відслідковує ці звуки. І під час такої розумової праці ми розуміємо, що в нас є думки на якісь інші теми, про майбутнє, а про, про, про минуле. І нам дуже просто оцю зайву думку взяти, відкласти і продовжувати споглядати звук. От таким чином є практики з медитацією на звук, я сказала, на смак. Також можна спиратися, тобто в мене зараз кофе, можна пити кофе і розуміти, як розподіляється вкус в роті, на яких ділянках язику. І коли розум починає це трошки так звертати на це увагу, якось це описувати, ми розуміємо, що є думки, і ми тренуємося в тому, щоб ці зайві думки не думати. Ми їх відслідковуємо і прибираємо. І таким чином трохи дисциплінуємо свій розум. І після такої практики, ну, за деякий час ви будете розуміти, що в побуті, якщо вам треба зосередитись і заспокоїти думку, ви можете за щось схопитися розумом, спиратися на щось і таким чином думку зупинити, щоб отримати час для прийняття рішення, наприклад, тому що якщо багато емоцій, багато думок, якесь важливе рішення приймати складно, треба заспокоїтись, ну, наприклад. І такі опори, опори є на звук, на смак, на запах, дуже є багато різних вправ, і ми сьогодні з вами виконуємо вправу з опором на дихання. Також на дихання можна спиратися, і це дуже ефективно, якщо ми просто спостерігаємо дихання, якісь аспекти цього дихання. Наприклад, відчуття на слизовій носа, або скільки триває кожен вдих і кожен видих. І коли ви відслідковуєте дихання, ви так само розумієте, що є думки, і що їх можна зупиняти і спостерігати дихання. Є дихальні вправи, які змінюють розумовий стан, наприклад, практики, які там холотропне дихання, воно змінює, реально змінює розумовий стан таким чином, не буду розповідати, але він змінюється і відчуття там схожі з якимсь оп'янінням, наприклад, від алкоголю, то змінюється розумовий стан. І це є вправи, які не є безпечними, їх, ну, дуже я не рекомендую використовувати. Ми використовуємо тільки безпечні вправи. От, наприклад, черевне дихання – це дихання животом. Як ми знаємо, в животі ніяких легенів немає, але коли живіт рухається, що це означає? Це означає, коли ми вдихаємо, він такий кругленький стає, коли ми видихаємо, він так трохи сплющується. І от коли ми таким чином дихаємо, що відбувається? Відбувається те, що отут от зверху знаходяться м'язи діафрагми, і коли ми таким чином рухаємо животом при диханні, ми е, цю діафрагму спонукаємо до активних дій. І коли е, отак от рухається діафрагма, то відбувається те, що діафрагма в нашому тілі, вона як такий великий компресор, вона качає по тілу і кров, і лімфу. Тобто е, е, серце, воно виштовхує кров, але далі за, за рахунок скорочення в м'язах тіла, в скелетних м'язах і е, насамперед за рахунок діафрагми е, рідина така, як кров, рухається по тілу, і рідина така, як лімфа, вона також рухається по тілу і дуже допомагають м'язи. Коли ми рухаємося, м'язи напружуються і як такі маленькі насоси допомагають, штовхають цю лімфу вгору. І діафрагма, коли працює, вона такий мотор для нашої лімфи. Тому ми використовуємо насамперед цю вправу, черевне дихання, вона дуже проста, на неї можна спиратися як для нашого мозку, це буде дуже гарна дія, і так для нашого тіла також дуже гарна дія. Все, що стосується дихальних вправ, ми використовуємо лише дихання через ніс. І ще дуже важливо, щоб ваша спина була рівненькою. Тому ми або сідаємо, я зараз <clears throat> сиджу на стільці, можна сидіти на полу із схрещеними ногами, якщо вам зручно. Якщо не зручно і ви сидите, як я, отак от в кріслі або на стільці, ваші стопи повинні стояти дуже впевнено, і хребет обов'язково повинен залишатися рівненьким. Добрий ранок, хто приєднується, і в нас практика медитації з опорою на черевне дихання. Ми заплющуємо очі, щоб наш мозок не відвлікався на якісь картинки, що, то, що ми бачимо, щоб не потрібно було про це думати. Тому заплющуємо очі і заплющуємо їх так, щоб вії не тиснули одна на одну. Тобто не жмуримось, а просто відчуваємо торкання. І також, тому, то, що ми зараз робимо, ми налаштовуємось на тренування і ми свою увагу розгортаємо всередину. І зараз ми відчуваємо язик за зубами Відчуваємо, як язик торкається ясне за зубами, і е, обов'язково розслаблюємо і е, щелепи, м'язи щелепів, відчуваємо, що розслаблені скроні. І потім ми свою увагу, як таку е, точку спостереження, ми спрямовуємо десь ну, в районок шлунка, так, щоб ми наче зсередини бачили, як рухаються ребра, коли ми дихаємо, і як рухається живіт. Перевірте своє положення таким чином, щоб у вас живіт був точно розслабленим. І коли ви розслаблюєте живіт, ви не завалюєтесь, тримаєте постать. І ми дихаємо, і фокус уваги десь в нижніх ребрах. І із цієї ділянки ми дуже уважно спостерігаємося, яким чином рухається грудна клітина. І це критерії. Ми їх не описуємо своїми думками, але ми чітко відчуваємо, як рухаються ребра, наприклад, в різні боки і в центр, як грудна клітина трохи підіймається, опускається. Десь там, де плечі, також є якісь рухи. І також ми можемо дивитися, ну, дивитися внутрішнім таким поглядом на те, як рухається живіт. Якщо він зовсім не рухається, то це значить, означає, що у вас напружені м'язи живота. Перевірте і знову їх розслабте. І зробіть три-чотири подихи трохи глибше. Наче ви набираєте повітря, щоб голосно щось сказати. І от коли ви дихаєте, змінюєте режим дихання, дихаєте глибше, ви вже розумієте, що рухається і живіт, і грудна клітина. І потім наступним видихом ми фіксуємо ребра, фіксуємо лопатки, плечі і вже трохи тримаємо м'язами, внутрішніми м'язами, ми тримаємо свою грудну клітину, щоб вона зовсім не рухалась. І живіт ми розслаблюємо, розслаблюємо повністю. І якщо ви ну, нещодавно почали виконувати ці вправи, і вам не дуже зрозуміло, як то рухатись тим животом, як він рухається чи не рухається, ви забуваєте дихати. Але <laughs> дихати ви не забудете, ви будете продовжувати дихати. І насамперед зауважую, що дихання повинно бути комфортним. Тобто, коли ви е, Вдихаєте і видихаєте. Я вас просила вдихнути глибше лише три рази, а потім, якщо ви не рухаєтесь, вам не потрібно багато зараз кисню, то ви переходите на дуже таке поверхневе дихання, тобто не глибоко. І кожен видих, і кожен вдих вздовж якогось часу, і цей час дуже комфортний. Тобто ви не частіше дихаєте, не затримуєте не те дихання, а просто дихаєте, як, як вам дихається. І це дуже, <clears throat> дуже приємне дихання, нічого не, не треба там старатися якось. Але ми тримаємо ребра нерухомими. І е, якщо ви займаєтесь нещодавно, ви можете уявляти, що у вас всередині повітряна кулька. Коли ви вдихаєте, ця кулька трохи надувається і вона в животі знаходиться. І коли ви видихаєте, ця кулька здувається. І таким чином м'якенько ви починаєте рухати цю поперечну м'язу живота. Вона таким широким поясом вкруг талії. І коли ви отак от дихаєте, <clears throat> ваш живіт м'якенько так рухається. І коли вже ми трохи зрозуміли, як дихати цим черевним диханням, то ми продовжуємо вже рухати животом під час дихання і починаємо рахувати всередині себе. Прям промовляємо такі слова. Вдих, видих, один. Вдих, видих, два. Вдих, видих, три. І отак ми продовжуємо дихати, спостерігаємо, як рухається живіт. І в цей самий час ми з вами розуміємо, що може прийти якась думка. Вона може бути про живіт, про дихання, про медитацію. Це взагалі не важливо, зовсім не важливо. Як тільки ви відчули, що ви про щось вже почали думати, то ви починаєте рахувати спочатку. Вдих, видих, один, вдих, видих, два. Тобто у вас заплющеними очима є опір на дихання, ви спостерігаєте за тим, як рухається живіт, рахуєте всередині і починаєте рахувати спочатку, як тільки ну, зрозумієте, що вже починаєте про щось мріяти, про щось думати. Практика сама дихальна, вона максимально безпечна і дуже корисна, дуже корисна. Тому е, сидіть і отак от дихайте, якщо у вас є десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. Ось скільки є часу, стільки і е, виконуйте вправу. Ви зрозумієте, що вашому розуму дуже важко тримати е, одне і то, той самий рух, одну і ту саму крапку для уваги.
Але, ну, може, це і нелегко, але це є практика. І якщо ви виходите із спортивної зали, ви там спітніли, зморилися, м'язи так трохи попрацювали і зморилися. Тому так само і для розуму. Спочатку він напружується, коли ви виконуєте таку вправу, а потім ви все відпускаєте і ще десь хвилину-дві просто сидите і нічого не робите, просто дихаєте. І ви вже зрозумієте, наскільки ваш розум став більш ясним, більш таким зрозумілим, спокійним, наскільки відпочила ваша нервова система навіть за ці там десять-п'ятнадцять хвилин, і наскільки наситилась кров ваша е, киснем. Тому це вправа дуже така і корисна, і безпечна. Користуйтесь, приходьте на тренування регулярні до життєлюбів, приєднуйтесь. І е, життєлюби рідненькі, е, я спробую вести трансляції на цьому, на Ютубі також, і також там в прямому ефірі, і е, там можна зберігати відео і також їх як-то якось е, збирати в, в листи, щоб було вам корисно користуватися, щоб не потрібно було багато часу шукати, тому що в, в Інстаграмі знову змінилися алгоритми, і я там вже не можу так викладати, щоб воно в серіали все е, збиралося. І в Інстаграмі там є дуже багато відео, і їх дуже багато російською мовою. Я збирала там архів, е, може, два роки, тому потроху я починаю якось додавати в Інстаграмі відео українською мовою, і дуже багато відео в Інстаграмі під час ще пандемії, які ми писали, там корисні вправи, все, але вони всі російською мовою, я всі їх повидаляла, і якщо буде потрібно, потроху буду вже українською мовою записувати. Тому підписуйтесь, будь ласка, і в Інстаграм, і на Тікток, в мене там нічого не відбувається, але там я планую викладати відео з улічними тренажерами. Їх також я перекладу українською мовою, і там буде отакий контент. А на Ютубі, ну, це друге чи третє відео, я всі попередні відео російською мовою прибрала, щось поудаляла і починаю спочатку українською мовою, щоб було чим користуватися. Ось рекламна пауза наприкінці. Все, а вас цілую, люблю, будьте здорові і до зустрічі в четвер з життєлюбами точно. Ми зустрічаємось в четвер на вісцеральних практиках. Ну, а з Ютубом там як, як, як вийде. Якщо вийде, десь біля восьмої буде прямий ефір. Все, дякую за увагу, все буде Україна, бережіть себе і користуйтеся корисними вправами.